Ну, як рота ми недавно працюємо. У нас був підрозділ такий маленький на базі розвідувального взводу. Це рота ударних дронів. Дрони камікадзе, бомбери, розвідувальні дрони, великі ударні дрони, як противник називає Баба Яга. Наносить максимальне враження противнику, як тільки це можливо. Вимагати, в першу чергу, навчатися. Особисто я буду вимагати цінувати життя. А щоб цінувати життя, потрібно навчитись, стати професіоналом своєї справи і влитися в колектив. Я не вважаю себе професійним, тобто професіоналом. Там в мене є куди рости, чому навчатися, в чому досконалюватись. І я стараюся це постійно робити і вимагаю це від своїх людей. В даний момент я сумніваюся, що якась армія має більший досвід, чим наша. Просто потрібно ставити собі ціль, навчатись далі і все. Якщо я зараз почну казати, що я вже професійний військовий, боюсь гордині. Емоції – це як дружній колектив, відносини між хлопцями, нами. Далі більш професійна складова. Емоції не має бути в пілоті. Емоції народжують помилки, а помилки – це життя. Люба. Помилка оператора – це життя. Починаючи від власного життя, закінчуючи життям піхотинця, до якого у пілота стоїть задача не підпустити противника. Пілот летить, ну, розслабився, вдаряє в ціль, там максимально важко залітати в ту ціль. Ну, все ж в нього виходить з третього разу залетіти і, ну, забув плату ініціації включити. З кожним по-різному. Все залежить від того, як людина сприймає інформацію, як вона швидко її засвоює, від того, який інструктор з ним працює. У нас дуже багато напрямків підготовки людини перед тим, як використовувати її на бойовому чергуванні. Скільки конкретного часу, не знаю. Ну, людини, людина мусить бути підготовлена, перш ніж е, вона заступить на чергування. Протягом всього часу служби вони навчаються, вдосконалюються. Е, наша спеціальність, вона потребує постійного вдосконалення.
Зараз ми з вами знаходимося у приміщенні, де знаходиться учебний клас. Вони або вивчають там теорію, або літають на симуляторах, або літають на міні-вупчиках. Іноді, коли в нас є вільний там час, ми їдемо на полігон, літаємо там на навчальних дронах.
Ми дуже сильно розширили наш штат саме для навчання людей. Це набагато складніше, ніж було раніше. Якщо раніше це був костяк людей, які постійно робили одну і ту ж справу, ми там всі одні ті самі люди їздили на позицію, зараз це трохи складніше. Рота – це вже постійно нові люди, постійно ми їх вивчаємо. Тихо, що таке? Направо давай. Направо. Вдалий політ на дев'яносто відсотків залежить від мікроконтроля. Тобто от всі хлопці, там, хто приїжджає там з позиції, на помивку, е, щось таке, коли є вільний час, вони приходять сюди та літають на симуляторах. Тобто спочатку це сорок годин на симуляторі, потім у нас йде вупчик, це міні-вуп, це такі маленькі двох-трьохдюймові дрони. Вони дуже швидкі, дуже нестабільні та дуже ворухливі. Опа. Не вирвався. Надо переворачувати. А вже потім, після того, як людина ідеально опанує міні-вуп, їй дають десятку, семірку, тобто бойовий звичайний дрон на полігоні, і вже він йому дається ну, дуже легко. Після всього цього, ну, я можу вже сказати, що так, вона може літати на бойових. Все F P V – це постійна якась нова двіжуха. F P V ніколи не стоїть на місці, це F P V – це постійно нові частоти, нова апаратура, нові прошивки, це постійно потрібно вивчати та вивчати своїх пілотів. Якщо раніше ти е, летів та бачив перед собою там ідеальну картинку, зараз ти летиш та вісімдесят відсотків часу ти бачиш чорний екран. Так працює так звана штора пілотська.
Потрібно спілкуватися з людьми в першу чергу. Я сам у них навчаюсь інколи. Хлопців багато, командирів в мене багато вже. І я стараюсь, щоб кожен із командирів, вони мають свою специфіку роботи, свій напрямок роботи, щоб вони розвивали конкретно один напрямок, бо за всіма напрямками не встигнемо. Ну і підходжу, я ж не можу бути гірше обізнаний в нашій спеціалізації, професії, чим вони. Все наше навчання відбувається в наших майстернях і на полігоні. І бойовий досвід хлопців, які приїжджають з позиції. Вони розповідають, що от така ситуація дієво, це налаштування дієво, це не дієве в даний момент. Ну, напевно, так, як всім розказують, що будете далі всіх, будете працювати дистанційно, в тилу. Це неправда. Зараз ситуація, що ця дистанція дуже швидко скорочується. Сьогодні ти в тилу, а завтра ти працюєш як сам, як піхотинець. Можеш одночасно запускати дрон в повітря і приймати стрілковий бій з противником.
Техніки, інженера. Наша робота від отримання дронів до відправки цих дронів до цілі відбувається поетапно. І кожен етап відповідає якась там людина, і вона дуже важлива.
Мастерська. Всі пілоти в нас вміють паяти. Частіше всього вони це роблять у майстерні, під наглядом старших майстрів вони навчаються паяти. За всі два роки польотів на дрону не було ще жодного разу, щоб нам прийшов дрон, ми його взяли і полетіли. Ніколи того ще не було. Тобто всі привикли до того, що в нього е, включення плати ініціації на цю кнопку, а примикання відео на цю кнопку, щось таке. Тобто кожен підрозділ під себе, кожен дрон підлаштовує. Тобто це від налаштування ауксів команд до плати ініціації. Е, деякі підрозділи використовують плати ініціації, які приходять зі складу. Ми використовуємо е, тільки власні плати ініціації. І за два роки їх використання в нас ще не було ні жодного разу самопідриву.
Робота вона завжди продовжується. Нема такого, що ми дійшли до якогось рівня і ми зупинилися. Якщо ми зупинимось, то через місяця три, можливо, п'ять, ми вже будемо далеко позаді від других підрозділів чи від ворогів, тут однозначно.
У нас найбільший розкид дронів був влітку двадцять четвертого, коли на нас е, були штурми е, десантури, ми там в день могли викинути п'ятдесят-шістдесят дронів. Тобто це просто була безперебойна, просто як автоматна черга. Тобто бачили під двох підарів в кустах, і на них просто вилітає штук п'ятнадцять дронів, один за одним, просто поки там все поле не буде розбомблене. Зараз це все більше тонка та точніша робота. Це все під підсвітку Мавіка, тобто вилітає там один, два, три дрона, ціль знищена. Конкуренція? Ні, ну просто іноді обідно, що коли там ти летиш на підора, і там ти вже, от вже його бачиш, але хтось вилетів, не знаю, на десять секунд раніше тебе і підер вже двісті. Але по факту підер мертвий, і це головне. Типу, хто його вбив, ну, для мене особисто мені похуй. Чи це буде МОИЦ, чи це буде інший якийсь підрозділ, головне, що підер мертв. Ось так.
Вони дуже сильно любили, коли по їхнім сканерам працював підрозділ Galician Squad. Старались першочергово знайти точку старту моїх пілотів. Бо ефективно працюємо. Ми просто організували свої справи настільки якісно, що ми можемо і працювати, ми працюємо, але у нас є можливість і відпочити, і думками відволіктись. Стараємося постійно вдосконалюватися, вивчаємо дрони противника, дії противника, співпрацюємо зі суміжними підрозділами, беремо інформацію, ділимося інформацією. Поки виходить. Ми працюємо там звичайними фішками і повертаємо їх назад. Тобто скидається боєприпас, і дрон не летить як одноразово, а повертається назад.
І основне питання моїх пілотів, чи фугас поміститься в той отвір, куди потрібно його закинути. Та немає ідеального. Ідеальних людей взагалі немає. Це має бути хороша, проста людина, яка має за ціль вижити і стати корисним для нашого підрозділу. Якщо у людини є ціль вижити, вона буде працювати, безпечно працювати. А якщо вона ще поставить за мету бути корисним для нашого підрозділу, це, можливо, близький до ідеалу.
Ей, братва, погнали з нами в еф пе ве двіж. Заїжджаєм за позишн, щоб зробити свій едішн. Зачіпляємо фугаса, щоб їбашить підараса. Пролітаєм терикони, пролітаємо ліса, щоб убить цю кляту нечисть, русський Ваня, це пізда.
Ну, починали ми з хлопцями з того, що купляли бомбери або складали їх з підерських запчастин, тобто з російських F P V-дронів, які прилітали. Нам піхота, бувала, передавала дрони, які знаходила, розміновувала. Ми ті дрони потім розбирали і просто продавали на запчастини, мотори, там, польотники, стеки повністю в цілому. А потім за ті гроші докладали і купували вже готові бомбери на е, прошивках, все повністю готове, і працювали на них. Коли ми були з покійним койотом, то побратимом моїм на позиції, підерський штурм почався вночі. І тоді такого, як нічні бомбера, такого навіть не було навіть в, в апріорі. Ми, коротше, мали з собою тільки лише фугаси. Ми, коротше, фугаси чіпляємо і полетіли. У нас тако було ціли, цілу ніч просто нон-стопом, типу, коли підери Миколаївку штурмували, то тоді вони знатно охуєлі. У мене, кстати, відео є, я потім можу надати. Ми почали це перші. У нас, виходить, найбільший акцент був на бомберах. Це дешевше, по-перше, було. Ну, для того, щоб кріпити підерські бліндажі, це взагалі топчик, топ із топів, отвічаю. Особисто на моїй практиці шістдесят вісім вильотів одним бомбером. І цей бомбер мені колись е- <laughs> Мейтін сам скліпав, хлопчина з Франківщини, і прислав мені, ця вісімка літала мені шістдесят вісім разів. Туди й назад. Це називається бомбочка залітає по інерції. Це <laughs> хлопи мої знають. Дрон просто розганяється. Попередньо ти собі в голові просчитуєш ці мілісекунди, коли ти маєш відкрити скид. І просто бомбочка, виходить, як каби скидають, <laughs> точно так само виходить. Бомба, бомба від'єднується, дрон злітає до гори, фугас прям залітає всередину і фу, бліндажа немає. Була ситуація, були з хлопами на позиції, нам дали вказівку. Сказали, попередньо по перехвату там рухалось два пі. Знайшли. Знайшли їх, коротше, вони по окопу втікали від нас. І, виходить, їбашити підара бомбером, ну, не є досить такою ефективною практикою. Тобто, ну, скидаєш фугас, так, а там він активується через там певну кількість часу. За цей час підар відбігає. Щоб уникати ось цих моментів, щоб там триста чи взагалі втік від бомби і так далі, придумали ми з хлопами нову тактику, коротше, заганяти першочергово підарів в бліндаж, а потім бліндаж підривати разом з тим підаром. Ось така ось <laughs> тактика.
Ще одна практика була в мене, дуже досить ефективна. Коротше, підлітаєш бомбером до підера. Якщо підер, коротше, починає по тобі відстрілюватись, ми просто наматуємо вокруг нього орбіти, він вистрілюється, і в той час, коли він потім перезаряджає другий рожок, ми до нього підлітаємо. Ми його, по-перше, закружили, він поки там е, кружляв, кружляв, він, скоріш за все, він впав на землю. Якраз під час того, коли він робить перезарядку, і робиться скид. Тобто, от <laughs> ще один такий момент, типу, ефективного ураження ворога. Зараз ми вже працюємо і оптоволоконними дронами, і камікадзе, збільшилась кількість дронів, збільшилась ефективність підрозділу, збільшилась кількість уражень, збільшилась кількість уражень укріплень ворога. Разів чотири так точно ми виросли. Кількість вильотів у нас зросла до там, двадцяти, там, двадцяти п'яти вильотів в день. Це моє хобі, це моя робота, я люблю це. Як то кажуть, в мене до того є <laughs> тяга, хист.
Командиром — це бути менеджером у роботі, рішалою для своїх людей. Слово командир можна замінити словом відповідальний. Не може людина займати командирську посаду, якщо вона не відповідає за свої слова, за свої вчинки. Відповідати все рівно прийдеться. Як перед своїм командиром, так і перед підлеглим складом. І не дай Бог, не дай Бог, відповідати приходиться перед рідними загиблих своїх людей. Переломним. Та, напевно, перша бойова втрата, загибель побратима. Всі втрати в підрозділі, всі хлопці, які на щиті, це є переломні моменти для нашого підрозділу і особисто для мене. Ну, у мене ще ж є люди, і вони надіються, що і я надіюся, що я зроблю максимально все можливе, щоб забезпечити максимальну безпеку під час виконання роботи. Є люди, які мені довіряють, і я не можу підвести їх.
Тобто, хоч нас і набагато більше людей зараз, ніж було раніше, але в нас пості-, досі працює принцип, що ніхто не має права нікого кинути. Ні в жодному разі. Тобто, ну, як би тобі не було страшно, тобто, як би ти не хотів жити, то, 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 що я говорив, то, що життя одне і все те інше, якщо я кажу про поле, поле боя, це все не рахується. Там похуй, там життя одне в тебе, там тебе ждуть, чекають там рідні, там сім'я, діти. Є ти, є твої побратими. Тобто на полі боя все інше не має значення. Там я був трьохсотий, мене там не кинули, не бросили, вони були зі мною, і ми вийшли всі разом.
Ті, хто залишився, у нас є ціль – це навчити молоде покоління, яке до нас приходить, і максимально помститися за людей, за наших хлопців.
Це ненависть? Ненависть вас тримає разом.
М. Та ні. А може і так. Любов — це таке поняття трошки складне. Повага до хлопців за їхню роботу, за відданість цієї роботи, самовідданість, за жертовність, вдячність їм, їхнім сім'ям. Це так. Ненависть до противника, звичайно, вона є. Вона буде завжди. І життя. Життя побратимів, життя підлеглих. Час, молодість. Більшість моїх е- пацанів, хлопців, і не тільки хлопців, і дівчат, е- замість того, щоб зараз знаходились вдома в теплі, в, зі своїми сім'ями, вони виконують задачі, поставлені перед ними. В незалежності це дощ, мороз, є укриття, немає укриття, є свято, немає свята. Ми зобов'язані і ми виконуємо свої задачі. Прям спокійно в дитинстві під час літніх канікул. Прям спокійно. Що не потрібно нікуди вставати. Це все. Сім'я. Треба покурити.